По-перше, хочу подякувати всім, хто піднявся, тому що я сам заліп знизу, і якщо б не будильник, то я б забув, що в мене лекція. Друзі, хочу трішки розповісти про нашу платформу. Буду розповідати її сквозь свій досвід, тому що вона створена виключно військовими, і ми дослуховувалися до партнерів, які долучалися до нас і постійно нам допомагали. Всі ми любимо грати, я також, і неважко здогадатися, в яку гру я граю чаще за все. Це PUBG. Всі військові, коли повертаємося з бойових задач, періодично хочемо переключитись. І от з пацанами граємо, ганяємо. Дуже прикольний, как би, такий момент розважитись. Я трішки хочу розказати про себе і через свою історію побудувати, чому саме ми почали займатися тим, щоб спочатку укомплектовувати себе, а потім наші дружні підрозділи. До повномасштабної війни я був продюсером, я займався артистами, дуже мирна професія. Таких хлопців, як я, в Збройних силах майже всі. <laughs> От, тобто кожен був барістою, кожен був програмістом або ще кимось. Але настав час взяти в руки зброю, і ми почали отримувати цікаві звання, такі як солдат, старший солдат, сержант. І це стало нашою реальністю. Я служив в одній з перших рот ударних авіаційних комплексів. Це був такий, как би, отримали трішки досвід роботи з дронами і зрозуміли, що це дуже класне направлення. Але як працює деякі системи? Приймається рішення, але немає засобів. Тобто ми мали працювати, але не зовсім було чим і як. І тоді ми почали потроху працювати над тим, щоб відкривати банки. Всі постійно працюють з банками. Ну, ви знаєте, про що я кажу, монобанки. Але вони постійно у нас блочились, було дуже незручно, командування іноді забороняло, тому що це не було прозоро, бо ти відкриваєш банку, ти починаєш збір там на 250 тисяч. На 110 тисячах ти розумієш, що вже 110-111, а час іде, і ти вряд ли збереш усю суму. І такі банки, вони розбиваються, купується щось інше, потім командування до тебе має претензії, але все одно все це йде на твій підрозділ. І у нас почались народжуватися ідеї, як це зробити більш системно. Тобто треба якась система, яка би збирала, і було це прозоро, щоб я мог показати командиру: от, дивіться, це не я збираю, це гроші не мої карти, це йде на окремий рахунок, з якого я не можу нічого собі взяти. Поїхали далі. До війни мої особові здібності були це створення музики, це я неплохо розбирався в тому, як робити відосики, які просували. Але на війні це дуже погано працює, це нікому не потрібно. І, <laughs> ну, Я коли прийшов тільки в Збройні Сили, я почав казати: давайте я буду збирати або там щось знімати, щось це. Говорять, класно, давай, тільки зараз у тебе наряд, <laughs> бери автомат, іди. І, ну, прийшлося через службу доказувати постійно, що ти щось можеш, постійно брати більш важчі задачі. Через деякий час до тебе починають прислуховуватися і давати тобі можливість в реалізації твоїх ідей. Спочатку це якісь дрібнички, тобто зняти відео з пацанами, де вони закликають зібрати на дрони, або зробити там колаборацію з блогерами, або ще щось. Тому що в армії це сприймається більше як щось непотрібне, що ти, типу, питаєшся зашаритись. Відкрию маленький секрет, я дуже хитрив, я домовлявся о купівлі автівки, я тоді служив на Донеччині, і коли приїжджала автівка, я на законних засадах їхав в Київ за цією автівкою. І мені постійно казали, давай хтось інший поїде. Я кажу, ні, ні, хай інший збере, а потім поїде. Тому що це такі моменти, коли ти можеш вирватися, трішки відпочити і переключитися. Так, і останній слайд про мене. Я так трішечки, щоб ви просто розуміли мій досвід. Я працював на Донецькому напрямку, це була Ліман, там є такий казковий ліс, дуже важка ділянка, тому що там поганий радіогоризонт, а так як ми працюємо з дронами, то нам потрібно було постійно щось придумувати. Ми скомпонувалися з дуже талановитими хлопцями і почали робити ретранслятори, виносні антени і все інше. Це дуже дорого. І перший наш ретранслятор, щоб зробити хороший, ми витратили більше мільйона гривень на те, щоб підібрати нужні компоненти, тому що, ну, зробити це просто там за один раз неможливо, тому що дуже багато факторів. І що ми зрозуміли, що те, що працює на нашій ділянці, не працює на інших ділянках. Тобто ми зробили тільки ретранслятор для свого підрозділу. От. Дрони також. Кожні дрони вимагають певних модернізацій. Тобі привозить держава дрони, дійсно привозить. Но є деякі нюанси. Дрони, які закупаються, вони трішки відстають від сучасних, і тобі треба прибрати звідти відеотранслятор, телеметрію і інші речі для того, щоб він почав літати. Або навіть повісити на нього оптиковолокно, тому що деякі цілі знаходяться так, що там все глушиться. Це все кошти, і дуже великі кошти. І виходить така ситуація: в тебе на складі лежить 150 дронів, тобі кажуть, вилітай, а ти розумієш, що з цих дронів нуль результату буде. А для того, щоб твої побратими пішли на це бойове завдання, вони мають вибудувати логістику, підготувати місце, сидіти там під обстрілами. Тобто купа роботи, яку треба проробити, яка буде марна, і хлопці будуть під обстрілами. Тоді ми почали робити нашу платформу. Вона елементарна. Я в кінці дам на неї посилання і розкажу, які збір ми вже закрили. Ми зробили просто сайт, на якому будь-який немедійний підрозділ може розмістити. Після цього ми набрали деяку кількість волонтерів, які щодня дзвонять по фірмам і пропонують їм допомогти. Прозоро, просто задонатити. В свою чергу також ми знайшли крутих таргетологів, які сказали: пацани, ми не можемо воювати, але ми можемо робити вам класний таргетинг. Давайте ми разом з вами будемо це робити. І за рахунок рекламної кампанії у нас на платформу на сьогоднішній момент зайшло більше 400 донаторів, от зараз буде майже 500, які довірили невідомій платформі, яка не належить ні до яких структур, це ініціатива виключно військовослужбовців. От. Ми почали звертатися до наших дружних підрозділів, і вони одразу почали кричати «давайте». Єдине, що вони хочуть відкривати збори на дуже великі суми, ми їх тормозимо, кажемо, давайте щось до 150 тисяч. Тому що якщо дуже великий збір, то люди не вірять в те, що ми це зберемо. Але ми це зберемо. От. Поїхали далі. Ми вирішили, що основний момент – це прозорість. Тому що люди мають бачити тих людей, яким вони донатять. Для цього ми почали знімати відеоролики з цими хлопцями. Ми запрошуємо їх в студію, разом сідаємо, спілкуємося про проблеми. Є такий вже випуск, можна подивитися, про що палає у військових. Ідея передачі дуже проста. Знайомимо з підрозділом, знайомимо з людиною, що це реальна людина, це їх реальна потреба, це їх реальні досягнення. Вони обіцяють, якщо їм це буде надано, вони щось зроблять. От останній підрозділ обіцяв під одну пісню зробити відеозвіт. Ну, коли зберемо, то покажемо. І на що збираємо? Тільки на те, що нищить ворога або уберігає життя. Тому що нам не потрібні носочки, нам не потрібні трусики, олів'єшки і все інше. Це ми можемо купити самостійно. Нам потрібно виключно те, що або покращує дрони, або дрони, або автівки. Автівки стали розходником. На сьогоднішній момент автівка – це розходник, це не засіб. Тому, коли, знаєте, кажуть, там, типу, ой, військові збирають знову на автівку. Да, тому що це перше, що виходить з ладу. Також постійно виходить з ладу це генератори, тому що це живлення. На позицію у тебе немає дротів, у тебе немає електропостачання, у тебе є генератори. Ти його виносиш подалі, щоб і коли прилітає, то прилітає зазвичай в нього осколки. І в тебе немає ні генератора, нічого. Тому це такі речі, які розходники. Тому військові постійно і кажуть, що нам треба машини, генератори, ретранслятори і все інше. Все, ну, как би, ідея наша дуже проста. Всі люди потрошку скидаються. Це їх вклад в те, щоб підрозділи мали все необхідно. Один дрон, в принципі, от ми завжди кажемо, що три дрони можуть зупинити локальний наступ. Це власний досвід. У нас був момент, коли я був тоді в одній бригаді на Донеччині і пішов наступ на наші позиції. У нас було три дрони. Ми трьома дронами зупинили ворогів, вони подумали, що у нас дронів там дофіга.
І тому почали відступати. Але три дрони уберегли життя дуже багатьох хлопців і знищили ворогів. І це треба розуміти, тому що іноді ось цих трьох дронів і не вистачає. У тебе може бути все, що завгодно, там, кулемети, все, але дрони дозволяють нищити ворога максимально ефективно, точково і на дистанції підходу. От. Вже я вважаю, що якщо правильно побудована оборона, то ворог не має підходити до хлопців до прямих зіткнень. Ми маємо нищити їх ще на підході. Тому зараз постійно, якщо ви бачите відео, як один дрон ганяє там одного цього, не буду казати, запікають. От, і це зараз нормально, тому що життя наших хлопців дорожче, ніж ці кошти на цей дрон, а також життя того, хто прийшов на нашу землю. Чому ми кажемо, регулярні донати – це перемога? Всі ми граємо в ігри, і іноді ви потрапляєте в такий рівень, коли дуже важко пройти його. І вам потрібна якась там плюс 10 до броні, там іще щось. Ну, коротше, ви делаете донат, получаєте крутую плюшку, з якою ви можете нищити ворога. От ми, військові, сприймаємо донати і от ці надходження, що ми як круті плюшки, які нам дали, і ми тепер, оп, ми сильніші. У нас вчора ще цього не було, а сьогодні воно у нас є, ми егей, зараз ми тут всіх унічтожимо. Не завжди це так. Але зазвичай це піднімає бойовий дух хлопців, тому що вони розуміють, що за ними хтось стоїть, їм хтось допомагає. Тобто вони не одні, тому що на фронті дуже легко відчувати себе самотнім. Ну, тобі кажеться, що всім на тебе пофіг, ти листаєш ленту своїх друзів, вони там, у них когось віскі, у когось там свадьба, у когось день народження, ще щось. Це класно. Але у тебе психологічно стан подавлення, тому що ти розумієш, що всі живуть своїм життям, а ти тут сидиш і як би нікому нафіг не потрібен. Тому, коли ми передаємо їм якісь регулярні речі, це підіймає їх бойовий дух і дає їм зрозуміти, що їх тут чекають. Так. Це реальна наша місія. Ми роздивляємося кожний збор як бойову місію. Прийшов запит від колишнього мого підрозділу. Хлопцям потрібен був РЕБ, тому що на їх ділянки, як вони заходили на позиції, постійно працювали дрони, і було дуже важко заходити. Вони попросили РЕБ за 115 тисяч гривень, ми домовились, і вийшло так, що коли ми на нього зібрали, ми дуже так, типу, намагалися як можна швидше це зробити. От. І передзвонює мені командир, після того, як ми його передали, передзвонює мені через 2 дня і каже: братан, дякую тобі, тому що за екіпажем охотились дрони, вони попадали. І ти уберіг життя 4 людей. Тепер я вам розповім, що таке життя 4 людей. Це не просто життя 4 людей. Ці люди виконують певні місії на зоні бойових дій. Це виліти. От такий екіпаж, якщо ефективно працює місяць, він робить 600 бойових вилітів.
В залежності від результативності він знищує там, ну, в ідеалі, звісно, 100 цілей, але щось він да знищить. Плюс, якщо вибуває хтось із хлопців, їх треба поповнити. На сьогоднішній момент поповнення війська – це найбільша проблема, тому що всі, хто були максимально мотивовані, ми вже там. Я пішов в перші дні. Моя дружина поїхала за кордон, і я, як тільки вона пересікла границю, я пішов в воєнкомат. Служив в не дуже хорошому місці спочатку, мене відправили в інженерні війська охороняти мости в Рахові. Ну, теж потрібна робота. Але через деякий час я зрозумів, що це трішки не те, чим я хотів займатися. Я взагалі не хотів в армію. А тут я потрапив в таку настоящу армію. І тоді я перевівся в Сили спеціальних операцій. Там вже робота інша і більш цікава. Але про що я кажу, що мотивованих стає все менше. І для того, щоб не було потреби постійно ось цих от додаткових рейдів, ну, там, доукомплектувань, ТЦК, там, те, що більшість людей пугає, треба, щоб ці хлопці просто були живі. І дуже важко підготувати. От ці чотири хлопці, про котрих я розповідаю, у них вищий вік 26 років. Вони пішли воювати з перших днів. І от вони досі воюють. Вони дуже такі радикально налаштовані, дуже патріотичні. Але вони офігенно підготовлені. І я вважаю, що для них першочергово треба робити так, щоб в них було все. Але вони не медійні. В них немає медійності, тому що все, що вони все життя робили, це нищили ворогів і планували задачі. Тому і ми створили платформу для того, щоб ці хлопці займалися своєю роботою, а ми займалися своєю роботою. Так як я зараз знаходжусь в Києві, то я можу розповісти вам, я можу піти по компаніям, я можу спілкуватися з різними партнерами. Я намагаюся це максимально робити, але це не основна моя робота. Я служащий Збройних сил, я ще виконую свою роботу, яку маю робити в своїй частині. Тобто це в мене такий факультатив. Поїхали далі. Нова місія. Є такий чудовий підрозділ 554-та бригада. Якщо пам'ятаєте, був Верес, він був з цієї виходу з цієї бригади. Зараз там дуже круто працює батальйон безпілотних систем «Небесна кара». І хлопці збирають на дрон «Укроптер». Це така цікава річ, ми називаємо це вундервафля. Вона тащить 30 кілограм на відстань 40 кілометрів. От представте, 30 кілограм – це, ну, блін, це якщо скинути, це <laughs> зробить дирку дуже велику. І <clears throat> в них є цілі для того, щоб туди полетіти. В них немає засобів, щоб туди полетіти.
Тому, коли вони звернулися до нас, ми зробили з ними відосики, ми поставили їх на рекламу, і нам реклама від YouTube сказала, що ми там у нас, що у нас є в рекламі предвиборча кампанія США. Ми досі не можемо зрозуміти, що це значить, але як би намагаємося це прибрати. Таких задач кожен день приходить десятки, тому що поки що нас знають мало. Але їх десятки не тому, що їх десятки, а тому, що просто хтось 10 людей знайшли, звернулися, ми не можемо відмовити. Ми розміщаємо. Намагаємося підтягнути блогерів. Я сподіваюся, кожен із вас там зробить маленький репост, напише: пацани, непогані хлопці, давайте їм там 5 гривень задонатимо. Мені показали, що в мене 10 хвилин, тому я спеціально писав такий фінальний заклик до дії. Все дуже просто. Кожен з нас, дайте як это, все, що ми слухаємо, має переходити в якусь невеличку практику. Я би хотів таку маленьку, от, таку, не знаю, гру, не гру. Давайте так, у мене є з собою патч від 54-ї. От хто зробить донат, я подарую патч. Хто перший? Ну, <laughs> є? Дякую вам дуже за участь. Так, можна я передам? Давайте, підходьте, я вам передам особисто. От. Хлопці будуть вам дуже вдячні.
Вам вдячні більше. Дякую.
Дякую вам. Дякую. О, ви такі великі. <laughs> Я тільки що відчув себе дуже маленьким. От. Ну, це чудово. Ще я хочу сказати. Кожен збор, коли ви бачите, намагайтесь якось трішки підтримати, тому що на тому кінці знаходяться люди, яким це дуже потрібно, і вони навіть не знають вже, що робити. Ми створили платформу, тому що ми знаємо, що робити. Якщо у вас є побратими, які служать, скидуйте їх нам, ми з ними поспілкуємося, обов'язково розмістимо збір, обов'язково знайдемо, як цей збір закрити. Тобто це основна наша задача, яку ми можемо робити. Слава Богу, у нас є вже якісь сили і засоби. От. Тому у мене все. Можу відповісти на якісь питання, якщо вони є.
Так, друзі, я заохочую вас до питань.
Так.
Іду до вас.
Добрий день, дякую за доповідь і дякую за те, що ви робите для нас і для всієї країни. Якраз от ви в кінці сказали, скиньте нас, от у мене знайомі зараз, вони там збирають якраз на генератори і на все це, як ви правильно сказали, розходники.
Як це правильно робити? Просто посилання скинути, і вони з вами зв'яжуться?
На сайті, так, у нас є розділ «Контакти», там є людина спеціальна, яка відповідає за те, щоб розмістити збір. Тобто, для того, щоб ми розмістили збір, ми маємо перевірити там певну інформацію. І після перевірки всі збори у нас верифіковані. Ми його розміщаємо, даємо їм посилання, просимо, щоб вони зняли невеличке відео для того, щоб ми передали це таргетологам, тому що без відео, на жаль, збори не йдуть. А ці відео допомагають. Я вам просто наведу маленькі цифри. Ми запустили рекламу на 10 тисяч гривень, і у нас прийшло 400 людей, які задонатили сумарно на 400 тисяч гривень. Це не так багато, але це показує, що люди, якщо ми не будемо це пушити, воно і не збереться. Тому дайте їм наш контакт, і ми з ними все це пропрацюємо і зробимо, і зберемо на те, що їм необхідно зараз.
Дякую.
Дякую вам.
Так.
Доброго дня.
Добро.
А підкажіть, а як, де саме ви знаходите фінансування на впровадження такого проєкту?
Да, можу розповісти, це цікава історія. У мене ця ідея була давно. І я готував велику презентацію, тому що я хотів піти в компанію, презентувати, розповідати про те, яка в мене є чудова ідея. І мені подзвонив друг мій, він давно мені дзвонив, а я не брав трубку, тому що періодично тобі дуже важко спілкуватися з людьми. І він мені набрав, казав, типу, говорить: "Братан, що у тебе там?" Ну, я розповідаю, і він питає, що зараз плануєш, що тобі потрібно? Я кажу, мені нічого не потрібно. Я зараз запускаю от платформу, хочу зробити то-то, то-то. Він каже, а ти готуєш презентацію? Я говорю, да, завтра от буду робити. Говорить, не роби, я тобі скину, скільки там потрібно, для того, щоб ти стартанув. По фінансам я можу, у мене це відкрита інформація, у мене немає нічого закритого. В місяць ми витрачаємо 60 тисяч гривень. Це офіс, це декілька людей і це реклама. Ми хочемо масштабуватися. Ми там продумали систему, коли зайде 10 компаній по 30 тисяч гривень, тоді ми зможемо збільшити рекламний бюджет і збільшити людей, які дзвонять, для того, щоб це було більш ефективно. Це у нас вже в планах є. Зараз ми просто відпрацьовуємо, щоб модель була дійсно робоча, щоб я міг людям чесно сказати, там, от вони, час це гроші моїх друзів, які мені дають, а коли вже це люди, які мені не друзі, я маю їм звітувати і пояснювати, куди що пішло. І ми до цього готуємось, тому що тоді ми порахували, що якщо ми зробимо оцих 10 компаній по 30 тисяч, то у нас може вийти так, що ми за місяць збиратимемо від 4 до 15 мільйонів. Тобто от воно сумарно так дасть. Но до цього треба бути готовим, тому що це все-таки, ну, це про числа.
Дякую, зрозуміло.
Дякую вам. Так.
Дякую за доповідь, було дуже цікаво. А у мене питання, от зараз зайшов за QR-кодом, і питання, чи плануєте ви вводити якусь підписочну модель, наприклад, там, ну, 500 гривень там на місяць, щоб люди підписувались і просто якийсь стабільний дохід був?
Так. Так, ми плануємо це зробити.
Угу.
Це буде чергово. Ми хочемо зробити декілька оновлень для платформи. Перша – це автоматичне генерування подяки. Тобто людина задонатила, наприклад, на Укроптер, йому приходить подяка, що дякуємо за вашу участь в придбанні Укроптера. Його ім'я, фамілія, і він має таке маленьке підтвердження приємне, що він, о, типа, бумажечка. От. А друге, це дійсно ми хочемо зробити регулярними, але у нас є деякі проблеми з банками. Наприклад, Монобанк не пропускає деякі платежі через ту систему, якою ми працюємо. Ми зараз працюємо з Приватом. Щоб відкрити рахунок в Приваті, я танцював з бубном. Це було дуже важко. Ми 2 місяці не могли відкрити рахунок. І коли ми його відкрили, ми побачили наступне. У нас люди доходять до оплати, і ті, у кого Монобанк і iPhone, якщо вони донатять більше 1000, то Монобанк блокує ці операції. От. І зараз ми зв'язалися з їх техпідтримкою, ми намагаємося в цьому розібратися. Ми хотіли відкрити у них акварінг, вони нам відмовили. От. Но нічого страшного, головне, щоб пропускали. От. Тобто, як тільки це почне працювати добре, то можна зробити дійсно. Це хороша ідея, і ми над нею думали. От. І це спростить нам роботу, тому що ти один раз людину привів, вона подивилася, вона за тобою слідкує і автоматично робить там якусь невеличку пожертву. Дякую вам за питання і за пораду.
Може, є ще якісь питання? Добре, ми безмежно вам дякуємо за цю промову і все, що ви робите. Так.
Я хочу подякувати за нагоду в черговий раз нагадати про потреби моїх побратимів, за те, що дійсно вони зараз в надважких ситуаціях, і завдяки їм ми можемо зібратися в чудовому залі. Тому дякую вам за те, що прийшли, приділили цьому час. Сподіваюсь, ви про це розповісте своїм друзям, а друзі ще друзям. І ми закриємо всі наші потреби за декілька днів. Дякую вам.